Оксана Ліхтіна приїхала в Тернопіль з Луганська рік тому. З собою жінка взяла найнеобхідніше. Відтак без волонтерської допомоги і підтримки не вижила б.
Многие потеряли вообще, скажем, все. И начинать все с нуля очень тяжело. И, ну, будем честно говорить, что государство, ну, скажем, такая всегда помощь, ну, очень запоздавшая, и долго пришлось ждать всего, то благодаря только вот ну, помощи церкви, помощи неравнодушных людей, помощи волонтеров, ну, как бы первое время только за это и выжили. Это очень важно, и я благодарна людям, которые, это, ну, определенный подвиг. Люди тратят свое время, свои средства, как бы желание сердца. Это тоже не так-то, все заняты, все работы, ну, не знаю. Просто большое спасибо таким людям.
Вимушений переселенець Віктор Скибільський приїхав у Тернопіль з Донецька. Він інвалід другої групи, активно займається спортом, параолімпієць, любить Україну і готовий прославляти її всіма можливими силами. Чоловік сам допомагає потребуючим. Каже, волонтерство – це стан душі.
Людина, яка є волонтером, вона це робить з таким настроєм, знаєте, з душою, без всякої користі. Така допомога потрібна всім, всім навкруги. Тому що є такі люди, знаєте, котрі допомагають, а потім там для галочки, заробляючи собі там рейтинги якісь там політичні там, ну і тому подібне. Тому волонтери виконують дуже, дуже великий обсяг роботи.
Допомога переселенцям, малозабезпеченим, хворим дітям, українським бійцям – це ще не повний перелік тих, кому волонтери безкорисливо допомагають. А робити це з кожним днем через економічну ситуацію в Україні все важче. Для цього люди доброї волі знаходять різні способи.
Почали дуже активно і багато вишивати. Вишиваємо медальйони з тризубами, вишиваємо такі декоративні, вінтажні, я б сказала, медальйони з квітами, такими вікторіанськими вони в нас виходять. Почали вишивати обкладинки на паспорти. Дівчата роблять закладки, роблять з бісеру якісь речі, вишиваємо картини. Ну, тобто намагаємося всіма можливими шляхами залучити кошти. Продаємо далі каски, зараз виставлені на аукціон каски з портретами Бандери і Шухевича. Сподіваємося, що ми повинні щось заробити на них. Ну як же ж так, це ж наші провідники ідейні. Тобто я впевнена, що має вийти все.
Волонтери допомагають бійцям усім – від форми та шкарпеток до автомобілів, реанімобілів і зброї. Аби наші захисники відчули радість Христового Воскресіння, господині Тернопільщини відправили на схід тисячі освячених великодніх наборів, в яких паска, ковбаска, писанки, сир та інші продукти.
А сухі тернопільські борщики на передовій серед улюблених.
Передають фотографії навіть як процес варіння борщу, чи те, як вони п'ють чай з печивом, чи як вони забирають передачки, вони дуже довольні і кажуть, що тернопільський борщ таки саме смачніший. Пакуємо борщики раз в тиждень, нарізаємо два рази в тиждень, понеділок, четвер, щоб могли запакувати, наприклад, в один день більшу кількість, там, чи 200, чи 150 борщиків.
Аби допомагати тим, хто повертається з війни, у Тернополі шукають лікарів-волонтерів. Логістичний центр допомоги бійцям АТО звертається з проханням до медиків хоча б кілька годин у тиждень виділити для реабілітації наших воїнів.
Щоб вони прийшли і розуміли, що вони тут потрібні, що ми чекаємо їх, що ми любимо, і що в разі чогось, якщо виникли якісь проблеми з здоров'ям, щоб вони могли звернутися на гарячу лінію. І ми їх перенаправили, звичайно, безкоштовно на волонтерських основах до інших лікарів.
Волонтерство – це не лише матеріальна допомога, неабияке значення має духовна підтримка.
Є духовні волонтери, які, можливо, десь сидять в своєму помешканні або в Божому храмі, і вони моляться. Це є приклад також великого духовного волонтерства. А якщо навіть і взяти із Нового Завіту, актуальним волонтером, я би сказав, прикладом актуального волонтера і людини жертви самопосвяти, це був Ісус Христос. Він був перший духовний волонтер.
Чи не найбільше дух українських бійців підносять дитячі малюнки і обереги. Їх захисники носять біля серця.
Я намалювала ангела, щоб вони охороняли всіх солдатів.
Я зробив на уроці трудового навчання такий оберіг, щоб він завжди охороняв солдатів і щоб їх ніяка куля не зачепила.
Коли ми розгортаємо малюнки, бачимо танки, бачимо показано малюють ніби солдати і кров, це дуже страшно. Отакі малюнки це дуже, для нас це дуже зігріває душу. Ми такі малюночки, майже кожен солдат носить бронежилет. У нас заведено, хто має такий малюночок бронежилет, і куля не візьме його.